Подільський зоопарк запрошує усіх охочих долучитися до будівництва вольєрів для ягуара та тигриці, евакуйованих з Одеського зоопарку. Нагадаємо, тварин перевезли до Подільського зоопарку влітку. Наразі тварини живуть у старих вольєрах. Для створення належних умов для утримання тварин-переселенців на території Подільського зоопарку розпочато будівництво нових вольєрів. Про хід будівництва запитуємо у директора Подільського зоопарку Євгена Ткачика. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, коли ж відбуватиметься толока, як можна доєднатися?
Ну, завдячуючи Вінницькій обласній раді та Вінницькій військовій адміністрації, е, Подільським зоопарком було проведено переміщення двох особин тварин, а саме ягуар та тигр уссурійський з Одещини, з зони бойових дій до Подільського зоопарку. Для того, щоб їм було комфортно в нас в подальшому проживати, потрібно будувати нові, нові два вольєра. Вся, вся проблема полягає в тому, щоб побудувати вольєр для ягуарів, їм потрібно побудувати обов'язково зимівник, тому що ці, цей вид тварин не переносить низьких тварин. Йому повинна бути не, не, температура не нижче плюс десять градусів. І всі там це і басейни, і також е, під час проєктування цього, цих двох вольєрів, цього об'єкта, проєктантами було е, зроблено бомб, е, проєкт е, під цими двома вольєрами. Це бомбосховище, де ми можемо під час, не дай Боже, е, якихось надзвичайних ситуацій, е, цих тварин, і не тільки цих тварин, можемо перемістити у це бомбосховище. На даний час,
Розкажіть, будь ласка, як... Розкажіть, будь ласка, як відбувається на сьогодні будівництво, якщо говорити детальніше про бомбосховище, як буде відбуватися ось переміщення тварин?
на даний час проводиться е, будівництво цих двох вольєрів. Вже збудовано е, огорожу, металобетонні конструкції, е, виварено також е, метал, металеві конструкції для демонтажу, для, мон, для монтажу е, стекла. Збудовано також два басейни та розпочато будівництво бомбосховища та проведено земляні роботи для подальшого там будівництва.
Коли відбудеться толока і якої допомоги ще потребує зоопарк сьогодні?
Ну, в зв'язку з тим, що зараз призупинено фінансування зі сторони е, обласної ради та зі сторони держави, так як проходять е, військові дії, <clears throat> е, фінансування е, призупинено, будівництво проходить за кошти, за власні кошти Подільського зоопарку та Віноблагролісу.
Ще нагадайте, будь ласка, коли ж буде толока, як можна доєднатися?
Толока, е, вона є і сьогодні, і завтра, проходить будівництво, і ми звертаємося до всіх небайдужих е, взяти участь е, та надати хоча б якусь фінансову допомогу в тому, щоб е, наша підрядна організація, яка, з якою заключено договір, яка, яка проводить будівництво цього об'єкта, могла б швидко та якісно побудувати цей вольєр. І так як е, нас е, на території Подільського зоопарку працює, ну, працює і така є програма «Візьми тварину під свою опіку». І я хочу подякувати всім тим людям, які взяли тварин під свою опіку, так як е, це є дуже позитивно, е, впливає на розвиток Подільського зоопарку. Даже хочу похвастатися, голова обласної ради також прийняв участь е, в цьому е, міроприємстві. Також е, за його підтримки утримується один із видів тварин, який є в колекції Подільського зоопарку.
Якщо не секрет, розкажіть, будь ласка, що ж це за тварини?
Якими опікується голова обласної ради?
Так, так, так.
Ягуар. Ягуар.
Пане Євгене, дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Щиро бажаємо, аби якомога більше вінничан відгукнулися на пропозицію приєднатися до толоки та допомогти сьогодні зоопарку не лише, можливо, фізичною допомогою, а також і матеріальною. Дуже вам дякуємо, на все добре.
Будьте здорові, до побачення.
А я нагадаю, що ми говорили про зоопарк, який на сьогодні потребує нашої з вами допомоги.